Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді у нас велосипед G T Avalanche Elite. Даний велосипед випускається на колесах двадцять сім і п'ять, також і на двадцять дев'ятих. На відео на двадцять дев'ятих колесах. Розміри рами також є різні, на відео це ікс ель, також є додатково S, M та L. Зріст розмір рами ви можете подивитися на сайті. Рама виглядає дуже дорого. Почнемо з рульового стакана. Він тут у нас конусний. Це також повищує торсіонну жорсткість. Зараз покажемо вигляд зверху. Раніше, до дві тисячі двадцятого року, верхні пера приварювались до вертикальної труби. Не тільки до горизонтальної, як зараз, а і до вертикальної. Такі рами були з гарною торсійною жорсткістю, але вони були жорсткуваті в ходу. Верхні пера зварюються тепер тільки до горизонтальної труби, що надає такого ефекту мікроамортизації заднього трикутника. Велосипед не втратив торсійної жорсткості, але став м'якішим. Інженерами передбачено встановлення багажника, є відповідні кріплення. На нижню трубу можна встановити насос та фляготримач. Гальма на велосипеді дискові гідравлічні на мінеральній олії. Ось так вони виглядають. Тормозний диск передній сто шістдесят міліметрів, задній також сто шістдесят. Колеса фіксуються за допомогою ексцентрика, передня та задня. Обід подвійний алюмінієвий, бренд ві те бе, модель ес ікс дев'ятнадцять. Гума на бренду Vittoria, модель Barzo, ширина два двадцять п'ять дюйма. Протектор більше заточений під пересічну місцевість, там він буде себе гарно проявляти. Вилка алюмінієва, бренд ес ар Suntour, модель ікс сі ар. Діаметр ніг тридцять два міліметри. Вилка повітряна.
Ось так. Можна її підкачувати, але обов'язково спеціальним насосом високого тиску. На вилці є локаут, можна блокувати вилку з руля, так як локаут тут виносний. Блокуємо ми вилку в тому випадку, якщо, наприклад, ви піднімаєтесь на крутий підйом, і тоді зусилля від педалювання будуть передаватись на трансмісію, а й не будуть гаситися роботою вилки. Або друга ситуація, якщо ви їдете по хорошій дорозі, вам амортизація в принципі не потрібна, і в такому випадку при заблокованій вилці велосипед буде чіткіше керуватись та буде трішки кращий накат за рахунок жорсткості. Переваги повітряної вилки в тім, що її жорсткість можна підрегулювати під себе за допомогою насоса високого тиску. Також ця вилка, якщо зрівнювати її з пружиною еластомірною, важить менше, тому що всередині не пружина, а повітряна колба. Втулки на велосипеді формула. Трансмісія на одинадцять швидкостей від MicroShift. На руль встановлена манетка MicroShift на одинадцять швидкостей. Ведуча пара бренду Allterra – це бренд, який належить бренду G T. Одна зірочка, кількість зубів тридцять два. Зірочка Narrow Wide. Що це означає? Що зуби зроблені по спеціальній технології, щоб цеп не могла злетіти з ведучої пари. Каретка на велосипеді на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач MicroShift X L E. Високий рівень. Також на ньому є рычажок, який регулює жорсткість лапки. Тобто можна його ввімкнути, і нижня лапка буде жорсткою. Це буде в нагоді при їзді по пересіченій місцевості. Касета також від MicroShift з великим діапазоном, одинадцять зубів маленька і сорок шість сама велика. З таким діапазоном можна і добре розігнатись, і виїхати на дуже круту горку. Сидіння від бренду ві ті бі. Сидіння не жорстке, доволі комфортне. Avalanche Elite – це хороший велосипед з якісною рамою, з гарною повітряною вилкою, з трансмісією від MicroShift високого рівня, на гідравлічних гальмах. Для комфортної та надійної їзди тут все є. Дякую за перегляд. З вами був магазин Velopodium крапка ком крапка ю а. До зустрічі в нових відеороликах.